Для мене середа, а для вас вже четвер. І це значить, що сьогодні вийшов новий снапшот двадцять два дабл ю сорок чотири ей до версії один крапка дев'ятнадцять крапка три під моєю назвою «Незрозуміле оновлення». А я ж його скомбіную з двадцять два дабл ю сорок три ей, так як на попередньому тижні його ви не бачили на моєму каналі. Тому не будемо гаяти ні секунди і перейдемо до огляду снапшотів. І хочу розпочати з предметів, які мене дуже сильно шокували, але не переймайтесь, це в гарному плані. Починаючи з цього снапшоту, ми можемо визивати залізного і сніжного голема, ендердракона та висушувача за допомогою яйців виклику. Ось так вони виглядають, і чесно кажучи, чомусь вони мені дуже сильно сподобались. Перших двох можна знайти в звичайному меню креативу. Просто зайдіть у вкладку з яйцями і та знайдіть їх. А інших за допомогою команд slash give вашник ender dragon spawn egg і slash give вашник wither spawn egg. В першому снапшоті нам додали бамбук, і я забув розповісти, що нові дошки і всі предмети з них можна використовувати як паливо для пічки, окрім блока мозаїки. Але тепер, починаючи з двадцять два дабл ю сорок чотири ей, це виправлено. І ми, як завжди, будемо продовжувати користуватись тільки деревом, вугіллям і лавою. Дякую, Mojang, що турбуєтесь про нас і додаєте альтернативні види палива. В попередньому снапшоті у вкладку з яйцями був доданий спавнер, і раніше він мав спаун за замовчуванням. А точніше, коли його ставив гравець, там від початку спавнилися свині. Тепер такого не буде, і він лишатиметься звичайним блоком, навіть без частинок полум'я, допоки йому не видасться моб для спавну. А якщо ви захочете взяти в інвентар спавнер саме з якимось мобом, то зажміть контрол і колесо миші, тоді блок збережеться з його ен бі ті тегом у ваш інвентар. Також була змінена текстура виклику яйця верблюда. З лівої сторони ви можете спостерігати, що було, а з правої як стало. Для мене це не сильно суттєво. І була трохи змінена його анімація ходьби. Але що в попередньому снапшоті, що зараз вона виглядає доволі сирою і нереалістичною, як би це дивно не звучало в реальності Майнкрафту. В попередніх версіях і снапшотах була можливість вішати ліхтарі і нові таблички на нижню сторону хвіртки. Про таке я навіть не знаю і точно таким не користувався. Але те, що таке забрали, воно й на краще, тому що виглядало якось це ненормально. Доволі цікавою фішкою нових книжних полиць стала можливість заповнювати їх через воронку. Як для звичайного гравця це доволі безкорисна штука, але для якихось потаємних дверей, які потрібно буде активовувати з відстані, поклавши книги в скриню, то звучить навіть якось захоплююче. Я, до речі, можу попробувати зробити такі двері і виставлю їх в телеграм, то підписуйтесь на нього, щоб таке не пропустити, посилання буде в описі. А тепер хочу перейти до частини, яку відкладав майже на самий кінець. Це зміни в інвентарі. І їх доволі багато, і хочу розповісти про них плюс-мінус детально. Тому поїхали. Як ми всі знаємо, з снапшоту двадцять два дабл ю сорок два а був поміняний весь креативний інвентар, а точніше його порядок. Були сформовані нові вкладки, у яких тепер все розміщено в залежності від типу і розсортовано по виду предмета.
Давайте розпочнемо з будівельних блоків. В них розташовані всі види деревини, які гарно розсортовані в залежності від того, чи дуб, чи це смерека, чи береза, чи бамбук. Все йде по порядку і не знаю, як вам, але мені це дуже сподобалося. Далі йдуть всі види камнів, які також гарненько розкладені, як і все в подальшому. Глибинний сланець, блоки незеру та енду, види цегли, піску і лимачу, рудні блоки і блоки руд. Це різні речі, не плутати їх. Всі види міді і кольорові блоки, типу килимів, вовни, скла, бетону, цементу і кераміки. Вкладка «Натуральні блоки», я думаю, по ній зрозуміло, що тут все буде пов'язано з природою, а тобто квіточки, саджанці, знову ж таки різні види дерева та їх листва, блоки руд, але знову ж таки вже інші, аметисти, морська флора, губки з якогось чорта, всі блоки скалку і невеличкі дрібниці, типу вуликів, гарбузів, кавунів, черепаших яєць і так далі. Функціональні блоки – це блоки, з якими ви хоч якось можете взаємодіяти, а тобто таблички, висячі таблички, блоки професій жителів, ліжка, свічки і так далі. Але найголовніше, що є в цій вкладці, це зловісний стяг яйця дракона. Нарешті Mojang це додали і в Java версію Майнкрафту. І якщо хтось не знав, то вони раніше були тільки в Бедроці. Вкладка Редстоуну – це блоки, які мають хоч найменше відношення до Редстоуну, тобто всі блоки, які були у цій вкладці раніше, та й нові. А тобто компостери, діжки, різні вагонетки, човни, навіть великий каплелист є. І дуже важлива фішка, яка з'явилась у новому снапшоті, це можливість брати командні блоки, блоки структур або пазлу, кому як буде зручніше, бар'єри, штучне світло, палицю налагодження з меню креативу. Крута фішка, навіть не хочу з цим сперечатися, тому що деякі блоки я сам використовую при зйомці відео, і мені було впадло кожен раз вводити команду, особливо після перезаходу в світ. Інструменти і прилади. Там ви знайдете сокири, лопати, кирки, різні відра, мішечки, компаси, часи, знову ж таки човни, елітри, козячі роги, платівки і ще кілька дрібниць. Якщо хтось до сих пір не зрозумів, предмети тепер будуть дублюватися по вкладкам для нашої зручності. Далі йде вже бойове приладдя, а точніше все, що ми використовуємо для П В П. Броня, мечі, тризуби, луки і арбалети, стріли з ефектами. Моджанги навіть подбали про наявність динаміту і кристалю енду в цій вкладці. Які ж вони все-таки молодці, турбуються про нас. В споживчому у нас все, що можна запхати собі в рота. Думаю, сказав коротко і ясно. А вже про вкладку майстрування так не розкажеш, тому що там знаходяться всі руди, які ми можемо отримати, злитки з них, патики, кістки, шкіра, пір'я. Як я заколібався це все говорити, ви просто не повірите. Подивіться на цю вкладку і все зрозумієте. Але що тут роблять зачаровані книги, я таки не зміг зрозуміти.
Та й остання вкладка, яка є на даний момент, це яйця виклику. Логічно, що в ній ви зможете знайти яйця виклику мобів і спавнер, про який я говорив раніше. А тепер ми підходимо до закінчення відео. Якщо я пропустив щось чи не договорив, поправте мене в коментарях, буду вам дуже вдячний. І хочу нагадати підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Ну і до нових зустрічей!